Вітаю вас, дорогі діти, на уроці української мови. Зараз у нас урок навчання грамоти письмо. І тема нашого уроку – розташування зошита на парті під час письма, орієнтування на сторінці зошита. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Всі готові? Молодці! А почнемо ми із зарядки. Для чого, подивіться? Для язичка. Спочатку посичіть, як гуси лебеді. Давайте разом. С. А тепер подзищіть, як комарик. З. Пошуміть, як Змій Горинич. Ш. Та поклацайте зубами, як вовчик-братик. Молодці! Ну, а тепер відгадайте, будь ласка, казкових персонажів. Від яги він утікав, темним лісом мандрував. Гуси хлопчика спасли і додому відвезли. Правильно, ось він на малюночку. Це Івасик Телесик. Підбігла Оленка до деревця та й просить про допомогу. Що ж то за деревце? Просила вона, щоб сховало її. Правильно, то яблунька. А яблунька відповідала: поїж мого смачного яблучка, скуштуй хоч одне. Пам'ятаєте? Наступне. Хоч маленький цей хлопчина, зате має добру силу, злого змія подолав, сестру Оленку врятував. Пригадуйте казочку, в якому рятували Оленку. Змія цілого здолав він. Ось він, подивіться, тут навіть підказочка ось є. Це Котигорошко, правильно. Працювала я у хаті, танцювала у палаці. Є у мене така звичка десь губити черевички. Хто загубив черевичок? Коли у палаці на балу танцювала, згадуйте. Ось вона, красуня. Це Попелюшка.
Відгадайте, а до якої казки ця ілюстрація? Пригадайте імена казкових персонажів та знайдіть їх на сторінці зошита. Ця казочка, дітки, називається «Колосок». Півника звали, пригадуємо, Голосисте горлечко. А лінивих мишенят звали Круть та Верть, тому що вони крутилися, вертілися та допомагати не хотіли. Так, дітки, робота з зошитом зараз. Відкривайте, будь ласка, на сторіночці два. Ось перед вами ця сторіночка. Так, скажіть, будь ласка, вгорі, внизу чи посередині знаходиться ілюстрація до казочки про півника та двох мишенят? Правильно, ось вона ця ілюстрація. Знаходиться вона внизу. Поглянемо. А що ж знаходиться вгорі? А вгорі, дітки, ілюстрація про привітання та прощання, як дітки вітаються, коли зустрілися, та як прощаються. А що ж знаходиться посередині? А посередині знаходиться ваше письмове завдання. Давайте повторимо, як же правильно сидіти під час письма. По-перше, спину тримати рівно, лікті покласти на стіл, ноги ставимо на підлогу чи на підставку, не спираємося грудьми на край столу, а вільною рукою притримуємо зошит. А як же нам треба покласти зошит? Пригадаємо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. І перше завдання у вас, дітки, погляньте, по контурам домалювати колосочок та півника, хмарку, квіточку та травичку. Для цього поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання.
Сьогодні на першому уроці навчання грамоти ми з вами вчилися та е, знайомитися та спілкуватися, та обговорили, навіщо знайомитися? Для того, щоб у нас з'явилися нові друзі. Навіть ми з вами склали правила спілкування, що треба бути ввічливим, треба бути привітним, знати ввічливі слова. І при спілкуванні можна користуватися жестами. Перші хлопчик та дівчинка зустрілися. Подивіться, як вони вітаються. Отак. Інколи навіть кажуть «дай п'ять», так? А тут вже хлопчик з дівчинкою вже інші прощаються. О, вірніше, ні, вибачте, з хвостиками. Це двоє дівчаток, просто у штанцях дівчинка гуляє з песиком. Завдання для вас буде таке: розфарбувати. І подивіться, тут і дерева, і ялиночки, і хмарку, і будинок. Потім треба доріжку розфарбувати, потім хлопчиків та дівчаток та песика. Кольори вибирайте яскраві, тому що яскраві кольори, вони підвищують настрій. Ну, а зараз ми переходимо до пальчикової гімнастики. Давайте пригадаємо. Спочатку поєднуємо мізинці між собою, потім безіменні, середні, вказівні та великі пальчики. А тепер швидше. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще швидше. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну і якщо у вас ручки стомились, а мабуть вже стомилися, бо вам треба було і розфарбувати, і продовжити малюночок, то давайте виконаємо ще й таку вправу. Теж розкажемо віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба нам відпочивати, щоб красиво написати. А ми переходимо до наступного завдання. Погляньте, будь ласка, в цьому завданні, не виходячи за межі рядочка, треба за контурами обвести ялиночки.
Подивіться, як показують ці стрілочки. Але прохання до вас: спробуйте обводити за контурами ялинки, не відриваючи руку. Стартувати треба ось з цієї точки, погляньте. Ідемо вгору, праворуч, вгору вліво, праворуч, знову вгору вліво, до верхівки дібралися, тепер опускаємося. Вниз праворуч, вправо, вниз праворуч, вправо. А тепер опускаємося і завершуємо стовбур. Візьміть, будь ласка, прості олівці для того, щоб обвести по контуру ялиночки. А наступне завдання буде, ну, на мій погляд, навіть легше, ніж попереднє. Треба намалювати, не виходячи за контури, прямі вертикальні лінії. Давайте зразу запам'ятаємо, такі лінії називаються вертикальні, а отакі, як рядочок у зошиті, це горизонтальні. Отже, спочатку ми їх будемо обводити по контуру згори вниз. Дивіться, отак одним рухом. Раз, два, три, чотири. Намагайтеся не виходити за межі цього рядка. А потім, подивіться, тут вони закінчаться, ваші контури. Вам треба самостійно провести прямі, прямі лінії. Для цього треба з'єднати оці точки. Згори, нагадую, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Якщо ви стомилися, то зараз можете відпочити. Фізкульт хвилинка. Це було останнє завдання. Ви цю хвилинку пам'ятаєте, можна потанцювати.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному.